А ви помітили, як швидко час летить? Дні, місяці, і тижні, і години, так і життя пройде, як одна мить. Таке воно коротке й швидкоплинне. До цього часу Спас нам допоміг, по милості і благодаті Божій. Господні руки пильно берегли в земній дорозі нас в цей час тривожний. Летять роки, як вирій журавлі. Йди запитай старенької людини, чи нажилась вона на цій землі. У відповідь почуєш: ні, дитино. Час пролетів, неначе й не жила. Де ті роки взялись, не розумію. Краса зів'яла, молодість прийшла, так швидко, що нічого вже не вдію. Життя біжить, мов бистра ріка, секунд, хвилин, годин не зупинити. Не помічаємо ми, як час втіка, і не встигаємо на світі жити. Але одне важливо у житті. Серед турбот і сум'яття земного не забувайте істини прості. Завжди, щодня, знаходьте час для Бога. Ми часом проживемо цілий день, а Богу віддаємо тільки крихти. Лиш декілька хвилин всього знайдем, щоб перед сном Ісусу помолитись. В когось робота, у когось сім'я, а хтось щодня гризе граніт науки. Відмовка буде в кожного своя. Нема коли звести до неба руки. Нема часу в богослужіння йти, нема коли читати Боже Слово. І ближньому своєму помогти бракує днів і сили й знову й знову. А розказати іншим про Христа у розкладі годин не вистачає. Ми зайняті, робота, суєта, а Бог нехай десь збоку почекає. Господню працю нехай робить хтось, тільки не я. Мене немає часу. Не на когось дивись, не на когось. У своє серце загляни відразу. Які ти крихти Богу віддаєш? Нехай цей вірш тебе тепер розбудить. Якщо для Спаса часу не знайдеш, то й для тебе у нього теж не буде. Не знаю тебе, скаже він тоді. О, страшно буде ці слова почути. А особливо тому, хто в житті християнином називався всюди. Бог ще тепер дає для тебе шанс. Цей шлях новий, твоя сторінка нова. Цінуй свій час, не витрачай свій час. Для Бога приділяй обов'язково.